В одному казковому лісі мудра сова вирішила зібрати всіх лісових мешканців.
Любі друзі, хочу розповісти вам про нашу прекрасну країну. Її земля багата на ліси, поля і ріки. Тут живуть добрі та працьовиті люди, але бувають часи, коли на нашу землю приходить небезпека. І тоді кожен з нас має бути сильним і сміливим.
О, я знаю, бути сильним – це спритно стрибати.
Та ні, бути сильним – це грізно гарчати.
Ні, бути сильним – це високо літати.
А я думаю, що бути сильним – це швидко бігати. Ні, сила – це не тільки м'язи. Сила – це дружба, любов до своєї землі, взаємодопомога. Кожен з вас може зробити щось корисне для нашої країни.
А що ж ми можемо зробити?
Ви можете берегти ліс, не ламати гілочки, не смітити.
Ще ми можемо допомагати один одному, підтримувати тих, хто потрапив у біду.
Або розповідати маленьким звірятам про нашу країну, щоб вони любили її, берегли її, так як ми.
Я зрозумів, кожен з нас важливий для нашого лісу, для нашої країни.
Друзі, тож давайте будемо допомагати один одному, берегти нашу землю.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.